Добрий день. Ми в чорному, тому що не просто так їдемо на похорон мого батька. Мій батько помер від інсульту, йому було шістдесят п'ять років. Ну, ми зараз їдемо на похорон, він помер в місті Золотоноша, але він проживає, ну, не, в районі. От, тому таке буде відео, що зможу, я покажу, що не зможу, покажу. Сергій, скажи добрий день, якщо він добрий.
Вітаю.
Так що, друзі, отака ситуація. Ще пару слів хотіла сказати, що ми з батьком не були близькі, тому що мої батьки розлучилися, коли мені було шість років, і батько пішов, ну, до іншої сім'ї. Тому ми спілкувалися не часто, спілкувалися, але не часто. Ну, але все рівно, оскільки це мій рідний батько, то я його люблю, і мені дуже шкода. Не знаю, як це відбувається в житті інших людей, ну, ситуації різні. Не знаю, як мені буде зараз. <laughs> От, тому це так дивно, я, мабуть, ще досі не можу осознати, що це трапилось. От так, що це хотіла сказати. О, друзі, я повернулась додому з Сергієм після поховання мого батька. Дуже це важко, я дуже втомлена, знесилена. Не знаю, що вам сказати. Я, ну, немає в мене ні бажання якось, знаєте, щось розказувати, знімати відео. Мені треба пару днів хоча б прийти до тями. Тому ем, не питайте, <laughs> наприклад, там, через там, два дні, якщо в мене не буде відео, тому що, ну, я прошу від вас розуміння, тому що, ну, це важко, така ситуація. Можливо, за ці пару днів, щоб мені якось трохи відволіктись, я запишу якихось пару уроків, так і мені буде морально легше, коли я буду відволікатись на якісь справи. Тож, отак, всім вам бажаю всього найкращого, вибачайте за такий влог, всім пока.